І е, тут картина маслом. Е, половина трамваю, половина пасажирів почали у, так багато там гавкати на пасажирку. Давай прибирайся геть звідси, йди звідси. Одна там крикнула жінка, що нас тут багато, ми зараз разом зберемося, тебе і викинемо з трамваю, тому прибирайся, ми всі там хочемо там далі їхати. Буквально половина трамваю на неї, от як водії, егоїстично наїжджали. Хоча всі почули те, що вона сказала, всі почули. Але усім було однаково наплювати. Сиділа там молодь, якась пара там віком вісімнадцять-дев'ятнадцять років, е- сміються, дістають телефон, знімають е- жінку на відео, бо це ж якісь там емоції, це ж як концерт якийсь, сварка е- з машиністом трамвая. От, або сміх, або егоїстична злість, бо всі е- додому хочуть поскоріше доїхати. В результаті жінка вийшла і трамвай поїхав далі. У, у мене, я не знаю, от, ну, нормальна людина, нормальній людині навіть нічого не треба коментувати і пояснювати. Е, от для мене це дуже яскравий такий живий приклад. Е, картина маслом. Е, як багато у нас живе егоїстів, просто кончених егоїстів у нашій країні, яким абсолютно наплювати на людські почуття. Це просто картина маслом. Це е, такий один з багатьох прикладів, я впевнений на тисячу відсотків, що зараз дуже багато подібних ситуацій відбувається по Україні. І е, ці ситуації демонструють е, дуже е, важливий такий моральний умовивід. Якщо українці не рахують за людей росіян і не можуть е, співчувати їх горю, е, збагнути своєю головою, а це не так важко збагнути, це треба тільки захотіти, що для росіян ця війна теж горе. Там теж багато матерів, які втратили своїх синів, які плачуть на могилах. Нещодавно читав новину про те, що у мами російського військового е, на могилі її сина, який загинув на війні, у неї від горя зупинилося серце, вона померла. У людини, яка взагалі байдужа там до інших життів і до всього байдужа, ніколи не зупиниться серце від горя. І це лише одна з історій, зворотня сторона.